У понеділок вранці шостого лютого на півдні Туреччини та півночі Сирії стався потужний землетрус магнітудою сім цілих вісім десятих бала. За інформацією Associated Press, щонайменше двісті тридцять чотири людини загинуло, сотні отримали поранення. О чотирнадцятій сімнадцять за місцевим часом відбулися перші поштовхи на глибині семи кілометрів. Після землетрусу зафіксували тридцять два афтершоки. Магнітуда найсильнішого становила шість цілих шість десятих бала. Поштовхи відчули також у Єгипті, Лівані та Іраці. Підземні поштовхи зафіксували і на північному сході Сирії. Зруйнувалася велика кількість будівель. Багато людей залишаються у пастці під уламками у північно-західній частині країни. У Туреччині загинуло сімдесят шість людей і понад чотириста сорок отримали поранення. Жертвами у Сирії стали щонайменше сто одинадцять людей і понад п'ятсот поранені. До того ж, опісля землетрусу в Туреччині вибухнув газопровід.